Привіт усім! З вами я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Давно не бачились, дуже зараз мало часу на те, щоб знімати відео, але зараз хочу зробити швиденький огляд моїх теплиць, що маємо на сьогоднішній день. Тому запрошую до перегляду, як завжди. Зараз ми знаходимося в першій моїй теплиці. Тут у нас в основному ампельна петунія. На першому столі тут є трохи діхондри і ампельна петунія. Вже деякі столи трошки звільнили. Це остеосперум ще не цвіте. Каліброшка. Газанія. За нею пеларгонія зональна. Тут тайдали, там трошки зацвічених є, ті, що зацвіли, вже продали. І остеосперум. На іншій стороні газанія вже зацвітає, вже починаємо продаж. Ампельна петунія. Цей сорт дуже люблять люди. Така яскрава гарна квітка. Знову ампельна петунія, але вже з іншого заходу, ще поки що не цвіте, це вже на наступні продажі. Гербера. Остеосперум. За ним також гербера. Остеосперум і ампельна петунія. Знову ампельна петунія. І фікуси. Підвісні горщики. Такі починають вже зацвітати.
На цій стороні трошки калачиків залишилось, це ті, що не зацвіли. І така ампельна петунія. Так теплиці виглядають з вулиці. Це відкриваємо бока для того, щоб вона провітрювалася. Зараз ми в другій теплиці. Тут в основному кущова петунія на столах. Ну і в вазонах підвішена ампельна, звісно. Така кущова. Львіний зев, лобелія, цинерарія, знову лобелія і агератум вже майже зацвів. На цій стороні ампельної трошки. І отака в вазонах немає вже куди розвішувати, тому поки що стоїть на столах. Тут знову кущова петунія. Ампельні позацвітали зверху. Зараз, якщо достану так. Ось дуже гарний такий. Кущова петунія не розставлена, не було куди розставляти і вже й не будемо. Тому що вже вона зацвітає, будемо потроху на базар виносити. Тут знову петунія, львіний зів. На іншій стороні бегонія цвіте вже повним ходом і за нею алісум. Тут аромат надзвичайний стоїть, просто не можна зайти. Тут знову кущова петунія. І це катарантус. Вже в мене на базарі дуже часто задають питання, коли вже катарантус. Ну, ми катарантус зазвичай з 1 травня десь починаємо продавати. І знову кущова петунія.
Це друга теплиця. Зараз покажу зверху. Такі вісти дуже мені подобаються, класні. І тепер залишилася третя теплиця. Тут у мене віола. Ця теплиця найменше опалюється. Зараз вже оці ночі останні ми взагалі не топимо. Покажу вам, що залишилося з віоли. В основному залишилася жовта віола, тому що ми її найбільше садили, і вона найпопулярніша. Це тайдальчики. Багато вже хто їх знає і вже запитують, і багато хто любить тайдали. І трошки залишилося кольорової петунії, ой, не петунії, віоли. А це помідорчики. Ларусику, тобі дуже дякую. Це моя подруга. Помінялися з нею. Я їй квіти, вона мені помідори. Так що тепер зараз ось столи вже звільнилися від віоли, будемо приймати і садити помідори. Ось таке сьогодні коротеньке відео, такий відеоогляд на сьогоднішній день. Не можу знімати частіше, тому що дуже багато роботи, сезон в розгарі, працюємо і намагаємося задовольнити кожного свого клієнта. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки. Цілую, люблю, па-па, бувайте!